Збірна України зустрінеться із Шотландією у матчі останнього туру Ліги націй дивізіону Б. Перемога у цій грі виведе синьо-жовтих назад до елітного дивізіону. Підтримати збірну з футболу приїхав наш чемпіон світу з боксу Олександр Усик, який зустрівся з нашими футболістами на тренуванні та побажав гарного результату в матчі проти британського колективу. Що передувало цій грі, які останні новини, дивіться у цьому сюжеті. Та не забувайте про правила відповідальної гри від Паріматч. Пам'ятайте, що азартні ігри – це лише розваги, а не спосіб заробітку. Паріматч. Вболівай серцем, грай головою.
Якщо ви розумієте, є така, я ні в коєму разі не хочу ображати збірну Вірменії, але кожний гравець збірної Вірменії індивідуальна, кожний гравець збірної Шотландії індивідуальна. Це різниця дуже велика. Там гравці грають в англійській прем'єр-лізі, тому хлопці молодці зіграли, виконали з Арменії те, що їх просили, вони зробили. Розумієте, тому а, такого питання, то що <laughs> складного, ні, його не буде, скажімо так. Перестановки будуть, як завжди в футболі. Ну, для мене ні, це не складно. Ну, я не знаю, я не дивлюсь, хто не буде грати у Шотландії, я дивлюсь за своєю командою. Хочу сказати журналісту Шотландії, що ми з вами грали першого червня, ми вас обіграли три один з плей-офф, плей-офф за вихід на чемпіонат світу. Ви нас зараз обіграли в Глазго ще раз. Ми там грали. Ми програли вам три нуль. Так що у нас рахунок один один. Завтра ми будемо грати. Добре? Шотландців. Я вже це говорив, я подякував вас, збірну Шотландії, вашу федерацію футболу, головного тренера і команду, за те, що вони ще в марті, в марті згодилися перенести наші ігри. Ви знаєте, тому що була війна, вони згодилися, перенесли ці ігри для нас. Вони могли відмовитися у переносі, а вони це зробили. Тому я дуже їх дякую, Шотландію.
Я хочу сказати, що краще такі матчі грати, коли є відповідальність, коли є ціль у команди, тому що, звичайно, ми знали, що після перемоги з Арменією у нас буде один результат з Шотландією. Тому це краще, і ми завтра будемо виходити грати на перемогу. І ми вже зіграли два матчі, і потрібно правильно підготуватись до цього матчу і зробити висновки з попередньої гри, те, що ми робили не, не так, як потрібно, і в завтрашньому матчі зіграти набагато якісніше.
Матч із Шотландією може стати останнім для Олександра Петракова на посаді головного тренера збірної України. Його контракт з Українською асоціацією футболу розрахований до кінця поточного року. А у відповідь на запитання щодо продовження угоди фахівець відповів доволі загадково.
Перемовин ніяких нема. Завтра гра, після гри все, все узнаєте. І це запитання до президента.
У складі нашої команди гру пропустить Сергій Сидорчук через перебір жовтих карток. Футболіст вже залишив розташування збірної та поїхав до «Динамо». Інших втрат у Олександра Петракова немає. А от шотландці, на відміну від матчу у Глазго, мають більші кадрові проблеми, ніж українці. Через перебір жовтих карток гру пропустить Скотт Мактоміней. Під питанням також знаходяться Арон Гіккі та Кіран Тірні, які не зуміли через пошкодження дограти матч проти Ірландії. Також Стів Кларк зізнався, що в команді панує вірус, на який вже прихворіли Ліндон Дайкс та Че Адамс. Отож і їх участь у матчі проти України знаходиться під питанням.
Quite a lot. One or two missing from training this morning.
Сьогодні вранці на тренуванні були відсутні декілька футболістів.
We've got a, some kind of virus in the camp, just sickness.
У нашому таборі якийсь вірус, звичайна хвороба.
So Dykes didn't, didn't train this morning, didn't feel very well, but they'll, they'll be on the plane.
Два наші нападники, Дайкс та Адамс, почуваються не дуже добре, але вони все одно вирушають із нами до Кракова.
So we've got that to worry about as well. So we've got that to worry about as well. So we're not, we're not short of, we're not short of issues, and we're also not short of determination to go there and, and finish the job.
Так, у нас є певні кадрові проблеми, але в нас також є рішучість зіграти з Україною і закінчити справу в групі Ліги націй.
Всі здорові. У нас двадцять три чоловіки знаходяться в команді, всі здорові. В Лігу націй, да, хлопці всі, всі хочуть хлопці, тренерський штаб. Ми всі хочемо піднятися в дивізіон А. Ну, дивіться, та та гра, <clears throat> яка була першого червня, статус гри. Полуфінал, плей-офф чемпіонату світу. Розумієте? Ліга націй — це чуть-чуть інше. У голові у людей теж. Тоді був такий ажіотаж. У нас, не, скажімо, що ви не думали, що ми вийшли грати двадцять першого вересня, знаєте, з якимось недонастроєм. У всіх в головах йде війна, люди приїхали з різних клубів, той грає, той не грає, там переходи пройшли, люди тільки прийшли в інші команди. І це все наложило такий, знаєте, печаток. І ми, ми ж теж, скажімо так, знаєте, нема секрету, у всіх командах є джі пі ес-датчики. Розумієте, да? Що це таке? Ми їх одягаємо, смотримо функціональний стан гравців, як вони виглядають. У нас була дуже погана ситуація перед грою з Шотландією. Ми подивилися, скажу вам так, це вже пройшло.
Була така погана. А зараз всі вирівнялись, ребята, ребята, хлопці просто добре працюють. Всі працюють, знаєте, з такою самовіддачею, з таким настроєм, то ми вирівнялись всі, зараз готові до гри. І статус гри, щоб ніхто не думав, що це Ліга націй, це, знаєте, така якась, знаєте, ці ігри не такі важні. Ні. Ми не розділяємо зараз, ми дуже хочемо завтра вийти, реабілітуватися. Знаєте, а як воно вийде, ви розумієте, хто б зарані, зарані, яка сказати, заздалегідь знав, який буде результат, то на, на стадіон би люди не ходили дивитися ігри.
Це вже третій матч, і я хочу сказати, що в ко-, в кожному матчі збірна виходить і грає за свою країну, за наших бійців, за, за всіх, хто за нас переживає. В погані часи, в хороші часи. В футболі завжди є три результати, але головне віддавати всі сили на полі. Тому ми завтра також будемо віддавати всі сили на полі і будемо сподіватися, що буде позитивний результат для нас.
Отож, друзі, чи вдасться збірній Україні взяти реванш у Шотландії та повернутися до елітного дивізіону Ліги націй? Свої думки пишіть в коментарях. Кадрова ситуація, здається, сприяє вдалому результату команді Петракова. Отож, віримо в збірну. Друзі, підтримайте нас лайком, якщо вам подобається, що ми робимо. Підпишіться на Football Hub та не забувайте про правила відповідальної гри від Паріматч. Пам'ятайте, що азартні ігри – це лише розваги, а не спосіб заробітку. Паріматч. Вболівай серцем, грай головою.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.